Та, це таке. Ні, ну подождіть. Та це тут буде проходити церемонія? А де ж украшення? Де голуби? Як це молодятам зрозуміти, що їхній корабель кохання вирушає у бурхливий океан життя?
Ні, церемонія буде в нас на подвір'ї, але в нас ще є трохи часу, тож я хотів віддячити вам за те, що погодилися провести церемонію отак, поза планом.
Шановний, та такі майстри, як я, вже давно не працюють за оце юшечку з пюрешечкою з котлеткою.
Ні, гонорар то окремо.
А про це треба домовлятись на березі. Як то кажуть, на березі кохання і вічної гармонії буття. Що у нас тут в меню? О, меню. Не тебе. Мішань. Іронія в тому, що я як кравець без трусів. Без чобіт. Стільки пар одружила, а сама. Сама. Одна однюська. Ну ти розумієш, куди я хилю?
О, я то розумію, а от дружина навряд.
Дружина на стіни може посунутися. Я за свою кар'єру стільки пар розлучила, що більше ніж розписала. Ого! Що це у нас там таке вібрує? Спільна симпатія.
А це якраз дружина дзвонить. Нам якраз час їхати.
Ну, куди? В номери?
А, друже, можна нам каву з собою? Таку покрепше.
Мішаня. Мішаня.